2.0 SkyActiv-G – це дволітровий чотирициліндровий бензиновий двигун, вперше представлений у 2011 році. У цьому двигуні застосовані нестандартні технічні рішення, характерні для інженерного підходу Mazda. SkyActiv-G базується на двигуні MZR 2.0 з оригінальним ступенем стиснення 10.0. У новому двигуні ступінь стиснення було збільшено до незвичних для бензинових двигунів 14.0 до 13.0. Цей вищий ступінь стиснення підвищує температуру і тиск в кінці такту стиснення, що призводить до більшої ефективності та потужності, але також і до більшої схильності до детонації, вибухового згоряння паливо-повітряної суміші. Для запобігання детонації в двигун вбудовані іонні датчики в котушках запалювання, які забезпечують точний контроль детонації в кожному циліндрі. Двигун має блок з алюмінієвого сплаву та алюмінієво-кремнієву головку блоку циліндрів. Колінчастий вал тонший і на 690 грамів легший, ніж у попередника. Оптимізовані за формою та вагою, кожен поршень і шатун у зборі на 127 грамів легші за попередника. Подвійні верхні розподільчі вали приводяться в рух ланцюгом газорозподільного механізму, який автоматично натягується під дією тиску оливи та пружинного натягувача. Двигун має 4 клапани на циліндр, що приводяться в дію коромислами з голчастими роликами для зменшення тертя, на відміну від ковшових штовхачів, що використовувалися в попередніх моделях. Оснащений системою Dual CVT Dual Sequential Valve Timing, що забезпечує зміну фаз газорозподілу на впуску та випуску, паливо впорскується безпосередньо в камеру згоряння за допомогою паливного насоса високого тиску, що приводиться в дію випускним розподільчим валом. Паливна система забезпечує тиск до 2900 фунтів на квадратний дюйм або 200 бар, що значно вище стандартних 1600 фунтів на квадратний дюйм або 115 бар у звичайних бензинових двигунах. У двигуні 2.0 SkyActiv-G використовується конфігурація вихлопної системи 4-2-1, яка зменшує опір при виході відпрацьованих газів із циліндрів. Таке налаштування допомагає знизити температуру в камері згоряння та зменшити ймовірність детонації. Двигун працює за двома циклами: цикл Аткінсона при низьких навантаженнях і цикл Отто при середніх та високих навантаженнях для потужності. Цикл Аткінсона передбачає закриття впускних клапанів пізніше, під час такту стиснення, що дозволяє деяким газам виходити назад у впускний колектор, зменшуючи фактичний ступінь стиснення і втрати при перекачуванні. Цикл Аткінсона вимагав включення вакуумного насоса у впускну систему. Для забезпечення належної роботи гальмівного підсилювача цей вакуумний насос інтегрований з паливним насосом високого тиску.
Двигун 2.0 SkyActiv-G зарекомендував себе як досить надійний, але, як і будь-яка механічна система, він не позбавлений проблем. Нижче ми детально розглянемо деякі з них та їх наслідки. Однією з найпоширеніших проблем є знос кулачків впускного розподільчого валу. Цей знос може призвести до підвищеного шуму двигуна. Зокрема, це проявляється у вигляді вираженого стуку або цокання, яке може бути більш помітним на холостому ходу або низьких обертах. З часом надмірний знос розподільчого валу може потенційно вплинути на продуктивність та ефективність двигуна. Симптоми: підвищений шум двигуна, особливо стукіт або цокання, потенційний вплив на продуктивність двигуна, якщо знос стає значним. Ще однією проблемою, про яку повідомляють деякі власники, є стукіт під час холостого ходу або холодного запуску. Цей звук зазвичай виникає при першому запуску холодного двигуна. Зазвичай його описують як металевий стукіт, який зникає, коли двигун прогрівається. Ця проблема, хоч і викликає занепокоєння у деяких людей, не впливає на довгострокову надійність двигуна. Із симптомів металевий стукіт при запуску холодного двигуна. Шум зникає, коли двигун досягає робочої температури. Незважаючи на ці проблеми, двигун 2.0 SkyActiv-G вважається досить надійним. Згадані проблеми часто можна розглядати як винятки, а не як норму. Регулярне технічне обслуговування та використання високоякісного пального може допомогти пом'якшити деякі з цих проблем. Регулярна заміна оливи, підтримання чистоти та належного рівня моторної оливи має вирішальне значення для довговічності будь-якого двигуна, особливо для SkyActiv-G. Використовуйте високоякісне пальне, адже цей двигун погано працює на неякісному бензині. Використання високоякісного пального може запобігти засміченню паливної системи та продовжити термін служби котушок запалювання. Регулярні огляди і обслуговування таких компонентів, як розподільний вал, мастильний насос і ремінь ГРМ, може допомогти виявити потенційні проблеми на ранніх стадіях, перш ніж вони призведуть до більш серйозних проблем. На завершення, незважаючи на те, що двигун 2.0 SkyActiv-G має деякі проблеми, про які повідомлялося, він залишається міцним і надійним двигуном, який обирають багато водіїв. При належному догляді та обслуговуванні він може забезпечити надійну роботу протягом багатьох років.